Доброго дня! Напередодні Великодня створюємо композицію «Зайчики на паркані». Для того, щоб виготовити великодню композицію, нам необхідні такі матеріали та інструменти. Цупкий картон для виготовлення паркану, кольоровий картон для наших зайчиків, шаблон зайчика, клей, пластилін, фарба коричневого кольору, пензлик для того, щоб пофарбувати паркан, і ножиці. Та в'язальні нитки для виготовлення хвостиків зайчика. Спочатку виготовляємо паркан. Цупкий картон розлініюємо по 1,5 см на полосочки, потім ми їх вирізаємо та робимо вгорі загострення, як у справжнього паркану. Ще вирізаємо дві полосочки, на які будуть кріпитися наші заготовки. І розфарбовуємо в коричневий колір. Елементи паркану ми пофарбували, залишаємо їх висихати, а переходимо виготовляти наших зайчиків. Беремо шаблон, обводимо його на картон та вирізаємо. У мене вийшли ось такі різнокольорові зайчики. Їм я зробила ще отакі пухнасті хвостики. Як їх зробити? Беремо нитку, намотуємо її на два пальці або на два олівці, залишаючи хвостики. Потім ми ці хвостики зав'язуємо, розрізаємо петельки, хвостики також обрізаємо, розпушуємо і отримуємо ось такий пухнастий хвостик. Та приклеюємо їх на наші заготовки зайчиків. Склеюємо паркан. Ось вийшов у мене він такого вигляду. Ще я зробила підставку для наших зайчиків. А також із пластиліну зробила ось такі декоративні яйця. Приклеюємо зайчиків до паркану, прикрашаємо їх бантиками, квітами, бусинками, доповнюємо декоративними яйцями, і наша композиція готова. Дякую за увагу!